Олександр Крупко – ветеран російсько-української війни. Чоловік отримав поранення на Запорізькому напрямку. Йому зробили реампутацію ноги. Пан Олександр – один з 22 ветеранів, котрі отримали сертифікат на житло від держави у грудні. Розповідає, до цієї мети йшов з березня, але воно було того варте.
Фізично вона не важка, але морально – да. Оце всі довідки, це все по-новому, там щось не те напишеш, там все довозиш, довозиш, все по-новому переписуєш. Ну, звісно, що радість. Якби новій сім'ї буде де жити. Вже своя буде квартира, хата, ну це вже покаже час, що придбає.
Одним із ветеранів, котрі отримали сертифікат на житло, був і Віталій Верес. Він отримав важке поранення під час бойових дій та повністю втратив зір.
А це сертифікат компенсації за житло, це не про квадратні метри, це про повагу держави до своїх захисників і відповідальність за тих, хто віддав частинку себе за незалежність цієї країни. Для мене, звичайно, це, зокрема, це можливість рухатися далі, так, уже в своєму куточку, не хвилюватися за крівлю над головою, це дуже важливо.
Загалом упродовж цього року вже 70 ветеранів з області одержали кошти з держбюджету на придбання житла. Зі слів начальника Рівненської ОВА Олександра Коваля, усі ветерани під час служби отримали інвалідність першої та другої групи.
Насправді ваш вчинок і те, що ви віддали себе і частину свого здоров'я, це те, що дозволяє сьогодні нам бути тут, бути в Україні. Квартири – це лише невелика частина, яку сьогодні державі вдалося реалізувати так дійсно для поки що вузького певного кола ветеранів, але я думаю, що ця програма буде розвиватися.
Зі слів начальниці управління з питань ветеранської політики Рівненської ОДА Марини Корольової, зараз кошти на житло можуть отримати ті військовослужбовці, які не мають власного помешкання. Втім, зараз, додає посадовиця, вони також розробляють нову програму для ветеранів, які є ВПО.
Також ми вже почали працювати по програмі ваучерів на придбання житла для тих ветеранів, які є ВПО, внутрішньо переміщеними особами, перемістились до нас з тимчасово окупованих територій, то в цьому випадку, навіть якщо в них і є житло, але воно залишилось на тимчасово окупованій території, вони також тепер зможуть отримувати ваучери і також купувати собі житло і підпадають під дію програми.
За весь період дії програми в Рівненській області, а це з 2020 року, житло змогли придбати 167 ветеранів. Дарина Черемшина та Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.